Наступна головоломка у нас є така рівність 9 додати 3 дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. У цього завдання є кілька варіантів вирішення. Зараз я покажу вам один із цих варіантів. Якщо ви знайдете інші варіанти, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 3 буде 5, 5 дорівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.